Дівчата, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні був в мене насичений день, був насичений трошки маловато в мене сил наприкінці, але ж сьогодні не тільки були справи, сьогодні ще й і була невеличка закупівля.
Тому що.
Додому придбала дещо з побутової хімії, те, що закінчується, і також ще деякі корисні штучки, теплі шкарпетки і таке інше. Якщо вам цікаво, заварюйте собі чайок ароматний та залишайтеся зі мною. До речі, чай я теж придбала і зараз покажу, він мені сподобався. Тож, дивіться, поїхали. Почну з чаю, бо багато з нас, українці, я знаю, полюбляють чорний чай. Я побачила або в Фейсбуці, або в WhatsApp групі, що українці хвалили цей чай з Росману. Бачите, так, як він виглядає. Марка King's Crown зі смаком бергамоту, але там дуже ненав'язлива нотка бергамоту, тому я придбала. Коштував два сімдесят дев'ять за двісті п'ятдесят грамів. Вже скуштували сьогодні, спробували і дуже сподобався. Як я сказала, дуже такий тонкий присмак бергамоту і дуже файний чай. Тут крупно, не знаю, чи видно вам, крупнолистовий такий. Дуже гарний. І два кіндери придбала вже у Мекгайці. Це мережа недорогих магазинів. Там усяке різне є, в тому числі солодощі. Ось таку дивну штуку побачила, таку лінійку кіндерів до Пасхи, до Великодня, да? І придбала спробувати. Мені цікаво, що всередині, звичайно, який саме великодній подарунок. Думаю, покажу вам вже в майбутніх відео, коли розпакую вже після Великодня місцевого. І також ще от такі в мене сьогодні покупочки. Ну, давайте почнемо з цього моменту. Тут в мене Домол, придбала теж в Росмані. Це пахучка для туалету, не буду на ній дуже зупинятися, з океанською свіжістю дві штучки. Ось. Це фа гель для душу придбала чотири штуки. Були за дуже гарною ціною в Мекгайці за п'ятдесят центів штучка. Такий фа-гель, я вже його раніше спробувала, коли зима починалася. Зараз на розпродажі я з задоволенням взяла цей гель, бо я вже його знаю і дуже свіжий, приємний аромат. Також взяла на спробу перший раз оці два хімічні, да, дві хімічні речовини. Одна це від німецької марки Frosch.
Ось з грейпфрутом це для того, щоб мити жирні поверхні, якийсь жирний бруд, так? Або це може бути також садовий гриль, яким я, до речі, користуюся, в мене є цей гриль. Або це може бути пательня, або це може бути плита, ну що завгодно, де треба змити жир. Воно з дозатором будемо пробувати. І також Schimmelfrei. Це всі знають, що у Німеччині є така проблема у ванних кімнатах і не тільки, у нас і в спальних кімнатах теж трохи було шимелі, і це ж я прибирала за допомогою отакого плану засобів. Тому вирішили ще спробувати отакий сагротан. Там додають це білизна і додають якісь інші речовини, які прибирають шимель. Пліснява, да? Плісняву прибирають. Ось, тому будемо продовжувати цю боротьбу. І також ще придбала у Мекгайтс, там де й гель для душу Фа, там придбала цієї марки Sense рідке мило з дозаторами. Сьогодні прям вау ціна по двадцять дев'ять центів. Придбала ось такі класні мильця. Я вже теж пробувала, одне ще є в запасі в мене, але я його за більшою ціною купляла. І от сьогодні суперзнижка, то я ж не встояла і, звичайно, придбала ще, ну, що було, да? Це завжди потрібно, рідке мило. Також ще була в Теді, заходила. У нас Мекгайтс і Теді майже поряд знаходяться в іншому місті. Ну, не там, де я живу, а інше, більш велике містечко. І тому я придбала, от бачите, було євро, шкарпеточки тепленькі, а зараз п'ятдесят п'ять центів. Ось тому взяла. У мене якраз такого приблизно кольору, дуже схожого халат, теж такий демісезонний. Ось тому, гадаю, це мені буде теж корисно, бо в кімнатах прохолодно. Отакої. І також ще придбала отакий бальзамчик для губ Елкос. Це в якомусь іншому магазині. Це мама мене знайшла, Діска, здається, дві такі помадки, одну собі вона, іншу мені подарувала. А теж, як бачите, за півціни, хоча і так не дуже дорого, але за таку ціну ще приємніше, а мені взагалі це є подарунок, тому мені ще приємніше, я дякую, і це нам, дівчатам, завжди потрібно, бо наші губки мають бути соковиті. Не забуваємо про це. Ось таке, ось такі покупочки в мене вийшли. Кому сподобалося з вас, будь ласка, ставте лайк, вподобаєчку мені ставте.
Я всім бажаю гарного настрою, дякую, що дивитеся. Підписуйтеся, якщо ви ще цього не зробили, поширюйте серед друзів і всім пока-пока!